Зараз покажу вам похибку цього дешевого лазерного рівня. Чому я не рекомендую їх купувати, або купувати тих людей, що 100% їх калібрують, перевіряють, чи хоч поняття мають в тому якесь. Ось дивіться, по кругу перевертаю. Там у нас зараз показує ось 2,5. Бачите? Обертаю по кругу. Дивимося. 4,5. І того у нас виходить 2 сантиметра. 2 сантиметра на відстані 5 метрів. Ну, як ви набудуєте щось? І зараз покажу вам. Покажу вам тут також ось. 4 показує і обертаю 3. Тут сантиметр. От вам горизонт. Це мало того, що нема ще в ньому угла, також треба перевірити. І ще верхній горизонт подивитися. Тобто тут повністю, повністю все збито. От такі лазери купуєте. Звертайте на це увагу. Просто гроші на вітер тратите.